Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Маємо в продажі ось такі футболочки. Футболочки дуже гарні, якісні. Ось ці футболочки з куліскою, її можна зав'язувати, можна не зав'язувати. Ось різні кольори і різні розміри. Взагалі розміри всіх футболочок від сорок восьмого до п'ятдесят восьмого розміру. Якісні футболочки турецькі. Різні є у нас розміри і різні кольори. Ось тут у нас ще є ось такі футболочки з рукавчиком на три четверті. Ось ця велика футболочка на п'ятдесят восьмий шістдесятий розмір. Ось така блуза на п'ятдесят восьмий шістдесятий розмір. Є ростовочки ось таких футб-, рубашечок котонових. Ось така руб-, футболка з рукавами три четверті п'ятдесятого розміру. Дуже легесенька блузочка п'ятдесят другого розміру. Ось такі футболки є п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий розмір. Ось ця блузочка теж дуже легесенька, жатка. Ось така є футболочка на планочці. І є ось така біленька блузочка. Е, теж дуже така нарядна, гарна. Е, також ще у нас є ось така футболочка. Е, в зеленому кольорі така ще є, от біжевий і зелений колір. Ось така блузочка легесенька, сорок восьмий розмір. Ось така футболка на п'ятдесят восьмий розмір. Е, є ось такі кофточки з рукавами три четверті, теж вони легенькі, е, від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого розміру. Ось ця кофточка п'ятдесят шостий розмір, ця блузочка сорок шостий розмір. Ось тут у нас висять ще рубашечки різні. От, і рі-, ще є ось такі однотонні футболочки. Без всякого малюнка. Чорні, білі, бірюзові, біжеві, помаранчеві, зелені, різних різних розмірів. Велике розмаїття футболок у нас. Ось це зелененька футболочка, ось така. На різні розміри і смаки. Будь ласка, приходьте до нас, телефонуйте. Номер телефону я даю під відео. І також, е, весь цей товар є на нашому сайті. Даю теж посилання на сайт під відео. Будь ласка, приходьте, замовляйте. Висилаємо ми новою поштою і Укрпоштою. Гарного вам дня, до побачення!